Огляд медичної аптечки загальновійськової за наказом Міністерства оборони України номер 506 від 24 липня 2024 року. Тобто це вже за новим наказом свіжа аптечка, яку ми зараз розпакуємо, але попередньо хочу зазначити, що вона знаходиться, всі ці складові цієї аптечки знаходяться ось в такому підсумку, який має дуже міцну піксельну тканину, тобто кордуру, тисячну кордуру, є кріплення моллі, є безпосередньо з обох боків можна його відкривати молніями. Отже, він розроблений, цей підсумок, безпосередньо Головним управлінням розвитку та матеріально-технічного забезпечення ЗСУ, і його технічні умови, звичайно, що є. І за цими технічними умовами виробник саме виробляє такі підсумки. Отже, подивимося, що там всередині. У мене є витяг з наказу, тобто, що має бути всередині аптечки медичної, загальновійськовій, індивідуальної. Зараз ми саме це порівняємо. Отже, ось так ось вона виглядає безпосередньо у відкритому форматі. Отже, що тут має бути? Почнемо з лікарських засобів. Да? Парацетамол. Парацетамол, Дарниця є. Ось безпосередньо. Такий вигляд має. Мелоксикам. Мелоксикам є, мелоксикам. Ось, будь ласка. Так, зачитую далі. Моксифлоксацин. Так, це ось має він бути. Ось три медичних засобів, які безпосередньо входять в цю аптечку. Тобто розібралися і далі. Засіб для зупинки кровотечі механічного вороткового типу. І у нас представлений турнікет Python 3, компанія АВ-ФАРМА у кількості 2 штук. Далі, бинт тампувальний кровоспинний з хімічною речовиною, гемостатичною. Шукаємо цей бинт, де складений має бути. І їх теж має бути два. Зараз його. Ось вони є. Два зигзаг складені бинти. Далі бинт марливий пресований. Марливий пресований. Теж ось тут. Це бандаж, вибачаю. Зараз ось він.
Пресований кровоспинний компресійний бінт. Далі бандаж еластичний. Ось бачимо, бандаж є. Комплект оклюзивних пов'язок, 2 штуки. Бандаж, до речі, один, як і по списку. Ось комплект оклюзивних пов'язок, 2 штуки. І тут треба зазначити, що має бути одна пов'язка з клапаном і друга без клапану. Термоковдра. Термоковдра. Шукаю. Є термоковдра. Захисний жорсткий щиток на око. Теж є. Ось теж виробник компанія. До речі, всі ці засоби саме компанії АВ-ФАРМА. Рукавички медичні оглядові. Теж ось вони є присутні. Лейкопластир. Бачив, є. Ось такий лейкопластир. Ножниці для розрізання одягу. До речі, треба звернути увагу, що ножниці мають бути саме ось такі. Тобто медичні ножниці безпосередньо з можливістю розрізати міцні, навіть зрізати міцні якісь речі, такі як тросики відрізати. І ось такі ножниці безпосередньо справляються з цими викликами. Так, і далі у нас маркер, де по списку цього 506 наказу. Також є інструкція з використання. А ось, до речі, вибачаю, ще компресійний бінт, їх два штуки загубився у мене в аптечці безпосередньо. Є тут і картка постраждалого. Ось вона знаходиться. Ця картка постраждалого, де наноситься вся необхідна інформація. І безпосередньо сама сумка-укладка. Щодо висновків, маю зазначити, що аптечка індивідуальна медична укомплектована згідно ось з наказу 506 від 24 липня 2024 року, наказу Міністерства оборони України. Всі засоби присутні в аптечці, всі засоби якісні, вони вже перевірені, сертифіковані, причому багато з цих засобів сертифіковані за кордоном. Всі інші, які не сертифіковані за кордоном, сертифіковані безпосередньо в Україні. І кожна партія, треба зазначити, що проходить відповідне випробування і має відповідні сертифікати якості. Огляд підготовив Ігор Молодан.